Леся, ти що там?
Все,
З собачками в'їзд заборонено.
Ще Ксенія поваляться. Саша каже, слухай, ну
Так, Сашунчику вділи мікрофончик і папі зробили один мікрофончик.
Чуть-чуть это.
Будемо триндеть. О, Ліза, з днем народження.
Ну, я пока не
Що це таке? А ну подивись, що це таке. Да. А ну, що там сліпий щось подарував?
Ми тебе разом всі вітаємо.
Ты же сказала, что ты еще будешь давать.
Діти.
Что ты потом дадишь нам с Лялей целую пачку.
Так, и можно заряжаться?
Ти всунула? Да.
А, тут можно все заряжать. О, Type-C нормально.
І розетка є.
И розетка.
Тільки фен не включай сюди, не потягне.
Дайсон.
Хоча там на рекламі така, типа,
О, класс, спасибо. Ну, якщо що, просто
феном суши волоси китаянка. Короче, ну це типа мобільний телефон або щось підзарядити таке мелке. Ноутбук, наприклад.
О, супер, класс, спасибо.
Скажи, будь ласка, вартість дорослого та дитячого.
Значить, дорослі у нас 200 гривень, ой, дитячі 200, а дорослі 350 гривень. Екскурсія на равликову ферму.
Литр сока первого, даже не видел
Ну, фоткайтесь, фоткайтесь, ми кіно знімаємо. Ну що, вони великі? Ти бачила взагалі равлики?
Да, бачиш.
А вони що, пофарбовані, да?
Так. Висушені. А, і вони ще
О, дивись, а цей не фарбований. Саньок, а ти що, на мопеді ще не катався?
На каком?
На мопеді.
За тобою, бачиш мопед?
А, всі позірують на мопеді, Саня не катався. І так, ми відсканували QR-квитки і пішли подивитися на равликів.
Ні, тут не
Що це таке? Треба спитати, чи можна трогати. Сашуня, тобі як?
Прикольно.
Ми зараз очікуємо спеціальну тьотю, яка буде нам розказувати, вести екскурсію. Ой, які в них на кончики рожок глазки.
Ви коли реєструвалися, ви ж розумієте, що у нас гастрономічна екскурсія, що равлики. Може, хтось знає з дорослих, як цей равлик називається навіть?
Виноградна улітка.
Ні, це не ахатина, виноградний дійсно. Це равлик виноградний, знайомтеся ближче. Це той равлик, який мешкає в наших місцях, але равлик виноградний або хелікс поматія, або равлик бургундський. Можна брати на руки, з ними можна спілкуватися, фотографуватися. Єдине прохання, де взяли на той стіл і кладемо назад, тому що у нас різні види. Перший стіл – це равлик дикий, ми цього равлика не вирощуємо. Це ті равлики, яких ми знайшли в навколишніх полях. Відповідно, таких равликів ви можете бачити у себе в садочках, на дачі, в парку, ферми, а не ми. Ну, до речі, українці збирають також дикого равлика 600 мільйонів років тому.
Десь одночасно з медузами, тобто задовго до перших динозаврів, пережили динозаврів, пережили льодовиковий період і чудово себе почувають до сьогоднішнього дня. І в дійсності природа вважає, що равлик тично до всіх кліматичних зон. Вони за рахунок оцих своїх можливостей пристосовуватися розповсюдились по всій планеті. Звичайно, що равлики не проживають на столах. Ми їх не дресирували. За рахунок чого сидять? Ну і от якраз це властивості равликів. У нас по периметру столу є такі, бачите, набиті дві металеві пластинки, і до них під'єднано 12 вольт. Це слабка напруга, людина її взагалі не відчуває, а от равлик її відчуває. І равлики зчитують інформацію, що там для них є небезпека, і вони таким чином не повзуть. Може равлик існувати без мушлі? Ні, не може. Того, то не равлик, то слимак. Але равлик без мушлі не існує, тому що насправді для равлика мушля, як для нас з вами хребет, це одне ціле, невід'ємне. Мультик про те, як равлик залишив свій будинок, пішов в гості до другого равлика, тоді вернувся додому. Це абсолютна фантазія. В житті так не буває. Якщо в житті не лякаємось, у нас все добре, це <laughs> комашки. Якщо равлик з якоїсь причини випаде з мушлі, тобто він загине, тому що саме в мушлі у равлика розташовуються всі внутрішні органи, і дійсно це його невід'ємна частинка. Ну, але в мушлях є свої цікавинки, тому що я вам зазначала, що на планеті налічується 110 тисяч видів равликів, так от мушлі всіх равликів закручуються лише за часовою стрілкою. Аж 7 сантиметрів за хвилину. Ну, але це не заважає британцям влаштовувати равликові перегони, да? Отримувати задоволення, регенерацію, про омолодження.
Ходиш?
І зараз дійсно багато у равлика може бути більше, ніж у будь-якої живої істоти на землі, незважаючи на розміри.
Слухай. Шлунок?
Ні.
Почок.
Ні. Які ще є? Пропонуйте хоч щось. Мушля одненька.
Легень.
Ні. Ні.
Зубів.
Точно.
Точно зуби.
Да, у нас ерудований гість або інтуїція спрацювала. Насправді у равлика найбільше зубів. Равлик має 25 тисяч зубів. Вони, звичайно, виглядають не як наші зуби, як шипи, але вони розташовані в 120 рядах. Якщо ми беремо аналогію з нами, то це вся, да, ротова порожнина і глотка покрита цими шипами. Равлики абсолютно не вміють жувати, вони в усіх незрозумілих, некомфортних, ну, стрьомних якихось ситуаціях лягай спати.
Прокинешся тоді, коли все буде добре. Оце саме про равлика. Равлики вміють впадати в анабіозний сон. В анабіозі равлик може проводити до 8 місяців гермафродитами, але наш вид равликів не самозапліднюється, їм потрібен партнер. І от коли равлик починає собі шукати партнера, він дуже змінює свою поведінку, тому що, до речі, на тому етапі всі наші равлики є хлопці. Вони обнімаються, цілуються, спілкуються, і лише після цього відбувається кохання. І в результаті кохання у нас є два варіанти. Або обидва наші хлопчики
Не встигли вилучити ікринки, інші не прийдуть, не з'їдять їх.
Ні.
Не з'їдять ікринки?
Ми встигаємо, тому що ми міняємо бокси кожного дня. Ну, дивіться, вся робота з...
За півроку, якщо вони ці ікринки не знайдуть сприятливі умови, равлик що робить?
Ну, дивіться, якщо равлик живе в природі, це сприятливі умови в нього є завжди, земля є завжди, да? Там, де живе, там відкладає. Якщо і це на фермі, то, звичайно, ми ці умови створюємо. Це я вам кажу для того, щоб, ви знаєте, як продемонструвати, які механізми все-таки закладені. Єдиний механізований процес, коли ми поля переорюємо. Ну і от оце таким чином відбувається. Перевертаємо. Ну і це робочі інструменти у нас на фермі. І далі нам треба вилучити ці ікринки. Зазвичай вони, бачите, тримаються такою кладочкою. В одній кладочці може бути від 60 до 180 ікринок. В основному вона, ну, майже вся запліднена, дуже рідко буває, щоб вони були не запліднені ікринки. Ну і далі, що я хочу вам зазначити. Ікра равликів є їстівним продуктом. Вона вважається в 10 разів кориснішою, ніж чорна ікра риби. Відповідно, вона і дороговартісніша, вона краще впливає на імунітет, на здоров'я. Ну і, відповідно, люди взагалі в східних країнах вважають, що якщо регулярно вживати ікру равлика в їжу, то можна із середини оздоровитися, омолодитися, ну, в общем, гарно так, знаєте, поправити своє здоров'я, регенерувати. Ну, а ми після того, як вилучаємо ікру, до речі, ікра равликів, якщо хтось хоче попробувати, вона є в меню у нас в кафе. Ми її в основному не лише для кафе вирощуємо, а, звичайно, для того, щоб у нас були равличенята. Тому далі ми ці ікринки так переміщуємо в коробочку, на них надписується дата, коли вони закладені сюди, і вона далі відправляється на дозрівання в інкубатор. В інкубаторі ікра може знаходитись до 28 днів, а народитися
Спокійно.
Равличенята на світ можуть і через 10 днів, і через 28. І це напряму залежить від температури повітря. Чим вища температура, тим швидше народиться равлик. Якої він народився. Далі він починає шукати поживні речовини в ґрунті. І от лише після того, як равлик наївся, він засинає. І ось на цьому етапі ми розуміємо, що равлики наші досить дорослі, і ми вже їх можемо висівати на поле. До равликів саме такий термін застосовується, що поле засівається равликом. Ну, можливо, тому що равлики дійсно схожі на насінинки. Як дізнатися, що равлик спить? Дійсно, ми ж їх не будемо розглядати в мікроскоп. Це насправді не дуже складно, тому що равлики люблять спати верх ногами. І оті равлики, які доросли, вони переповзають на кришечку і лягають там, просмоктуються, лягають спати. Ті, що на ґрунті, ті, що доростають і бовтаються там ще у нас трошки. Я зараз відкрию кришку ненадовго, тому що вони дуже швидко починають прокидатися, йде переміна температурного режиму, вологості, вони починають прокидатися і тікати. Зловити тяжко, вони дуже хрупкі, в руки взяти неможливо. Шукайте поглядом, отут я бачу ось, зараз я його переверну, активного равлика, і ви побачите, наскільки вони прикольні, у них маленькі ріжки, все те, що у великого равлика, але в мініатюрі.
Подвиньте, пожалуйста.
Так, був, да, ось, да, з ріжками, чи вже сховав?
Да, ось, ось рожки, ось рожки.
Угу. Да, через екран телефона воно класно видно.
Скажи.
Часу я ще все-таки пропоную вам повернутися до наших столів. Було б логічно, якщо це равлик в нашій місцині мешкає, да, налови собі, годуй і продавай. Але насправді вирощуємо зовсім інших, яких купили і привезли. Ну і чому так? Дивіться, якби виноградний равлик, той, який у нас на першому стенді, годувався так, як годуються наші, він був би за розмірами в 2 рази більше цього. Ну, то, скажімо так, недогодовані равлики, да, що з'їли, те і взяли. Тобто він самий великий за розмірами. Але у равликів є така залежність. Чим більше розмір, тим довше час равлику треба, щоб вирости, досягти статевої зрілості. Виноградному равлику треба 18 місяців теплої літньої погоди з плюсовою температурою. Лише в таких умовах равлики ростуть і розвиваються. Переводимо на наш клімат, ну, роки 3-4 треба його вирощувати. І, звичайно, що для ферми це не підходить, це не цікаво. Нам треба продукт, який ми можемо вирощувати протягом сезону. Маленький сірий, великий сірий, 5-6 місяців до досягнення статевої зрілості. Саме тому ми їх і вирощуємо. Але 5-6 місяців літа у нас немає, саме тому ми равлики починаємо вирощувати в приміщенні, а закінчуємо вже на вулиці. Ну і зараз підходимо до самого цікавого, вчимося визначати, який равлик досяг статевої зрілості.
От, це муцин суперкорисний, про який ми з вами говорили. І я вам говорила, що його равлик виділяє під час стресу, але і під час задоволення. Якщо гарно равлика почухали, якщо йому сподобалось, то равлик вам виділить корисного муцину. Можна зробити собі на руку таку масочку, щоб далі попробувати, як буде шкіра відрізнятися. І саме так виглядає це все супер корисне, що є в равлику. Не говорять, да, німі.
Ляля підійшла, каже, я хочу купити такого равлика. Ні, ні, зайчик, не треба купляти. Ставте їх на місця. У нас достатньо вдома різних тваринок.
Зараз у нас польові роботи, йдемо, я вам обіцяла.
Як тобі?
Прикольно, я весь в слизи.
Муцин називається слізь. Чув, як називається? Не хочеш брати? А чого? Не сподобався. Слизький? Так за мушлю, якщо береш, вона не слизька.
Коли нормальна весна планова, в середині травня ми равликами засіваємо поля. В цьому році це було пізніше, тому равлики зараз ще дуже маленькі на полі. Висівається приблизно десь 300-350 равликів на 1 квадратний метр. Оця травичка, яка росте, ну крім бур'яна, звичайно, да, оце, бачите, такі листочки гарні.
Рідь.
Це спеціально посіяна трава, вона називається перко. Це дуже-дуже маленькі, і їх поки ще.
Ну, ось один на рослинці.
Да, уже по окремі є, але вони дуже маленькі, ще їх погано видно. І ростуть наші
Пап, вон там еще.
Ось ходить.
равличенята на полі десь до середини жовтня консервами, тому що вони багато не важать, багато їх їсти не треба, вони гарно насичують організм. Кинули оцих всіх очисних процедур. До речі, оці очисні процедури для равлика роблять лише українські фермери, саме тому український равлик дуже популярний в Європі, його з задоволенням купують. І він вживається в їжу цілком, тому що він дуже маленький, тобто все чистеньке, все маленьке, і вживається з внутрішніми органами. А от у нас є своя фішка, оскільки ми вирощуємо равлика лише для своїх потреб, то ми використовуємо для приготування їжі лише ногу, тобто філейку без внутрішніх органів. Що це дає, які переваги? Ну, смакові, звичайно, тому що як любі внутрішні органи, вони інколи можуть давати якісь присмак. Давайте. Десь у мене був інтерв'юєр і вже пішов.
Там зовсім інша будова внутрішніх органів, вони не є їстівними, не дай Боже. Якщо знайдете виноградного равлика, ну, можна в нього видалити внутрішні органи, ну, його можна вживати в їжу. Слимаків ні в якому разі, і равлики, звичайно, равлики лише відчути себе королями, королевами, якщо не в Франції, то вашого власного життя, смакуючи наших равликів, ну і гарного настрою на цілий день.
Але ж перед цим зварити треба.
Дякуємо.
Все, до побачення.
Йдемо до мами до Лесі.
Угу.
Будете куштувати равликів?
Угу.
Вже хочеться спробувати?
Угу.
Ти розумієш, що хочеш спробувати равличину ікру?
Икру, я икру хочу спробовать. А я мясо.
М'ясо? А ви почули, що тут готують тільки равликову ніжку без внутрішніх органів. Це як оце хвостик у рибки без голови. Розуміли?
Угу.
Ось чому тут самі смачні равликові страви. Ідемо куштувати?
Погнали.
Ідемо куштувати?
Да.
Ой, ми знайшли наших родичів. А що ви тут робите? Да, є ще що спробувати?
Опа. Ось о. Значить, ми замовили собі дві тарілочки асорті равликів.
А ну розкажіть, будь ласка.
Тут були з сиром, чесночком, вершковий соус і оце з базиліком.
І з діжонською гірчицею.
Да.
Із гірчицею?
Так, але вони дуже всі ніжні, смачні,
Так.
А ви жульєн вже замовляли?
перший треба спробувати.
Нам сказали спробувати жульєн.
Ні, ми ще не замовляли. Нема питань. Зараз, значить, замовимо ще якесь
Зараз спробуємо.
А Саша, знаєте, що хоче Саша спробувати?
рожеве вінішко. Що?
Так.
Равлячу ікру.
Тут є ікра, так, але
Да, тут є ікра, але треба до неї готувати.
А ця хоче м'ясо.
м'ясо, добре.
Я и то, и то хочу.
Тобто, давайте зараз завантажимо меню. Воно тут за QR сканується.
Слухайте, ну ми стільки нового дізналися про муцин, про його властивості для загоювання шкіри, для омоложуючого ефекту.
Да, цікаво? А, оце секрет уліточки, да?
Про то, что я хочу себе завести равлика.
Я так і знала, що ти скажеш.
Косметологи теж. Ні, Саша, який равлик? Мурашки, рибки, собака, криса, хом'яки.
<laughs> И равлик.
Ні, ні.
Я еще хотел тараканов, паука.
Ні. Давай ми з тобою до того питання повернемося після ще однієї бутилочки рожевого вина. Може, може, може. Вони такі дуже великі, вони живуть там щось років 15, да?
Да, вона розказувала про всі равлики.
І вони, їх можна купати, вони типу водичку там кайфують.
Вона знаєте, що сказала? Знаєте, що сказала екскурсія?
А.
Що
Чуєш, чуєш, чуєш?
<laughs> мала з'їла.
Візьми, будь ласка.
Недовго ти його жувала.
Тут є піца, ми тобі можемо, якщо хочеш, тут є круасанчик, піца, ну зараз ми тобі покажемо меню.
Слухай, вона стояла від них, мабуть, найдальше від всіх стояла.
Що, серйозно?
Щоб вони не запригнули на неї.
Мерзость, скажи, да? Вона що, шевелиться? А. Короче, Соня, я поняла, тобі ця екскурсія не очень, да?
Ні на вид, ні на вкус просто. А вам, діти?
Ну, хоч сухарик. Нам сподобалось.
Я еще не...
А знаєте що? Нам розказували, що всі равлики, що на суходолі, вони їстівні.
А ми там
Ми там
<laughs> З'їли, да? А ви знаєте, що не можна їсти равлика, який не оброблений термічно?
А.
Ну, ми можемо приготувати, ми там знайшли.
А ви знаєте, що слимаки — це зовсім інші істоти, і вони не їстівні, їх взагалі нельзя їсти, слимаків.
Ні, ну в нас не можна. Тільки равлики, да?
Ні в якому разі слимаків їсти не треба.
Угу.
Ну, Соня тепер акула.
У меня всю экскурсию сидел тут равлик на мухе.
Соня.
Всю экскурсию.
Так, ну що, я хочу спробувати, а ви заснімете, як я це роблю.
Давай.
Чому тут равлики самі смачні?
Чому?
Тому що вони використовують тільки ніжку від равлика, а всі інші органи вони не використовують. Так що, це треба достати, наколов,
Так, береш, значить, наколов, кладеш до рота, а потім випиваєш
літр вина.
Бутылочка винчика.
оцю, ні, оцю рідину, яка всередині раку.
Наши три билета?
Ну давай.
4. Это 1200 гривен.
Я даже не стоять буду, да?
Мы сэкономили.
Смотри, оце я їм.
Да.
А оце я п'ю.
Как рапан.
Саша, в тебе такий рюкзак, як у равлика.
Зайка, нічого щас.
Как рапана.
Да, це те, що ти скуштував, той, що з базиліком.
Да, він смачний.
А там, да.
Мені всі, до речі, сподобались.
Треба ще жульєн спробувати.
А з базиліком воно так, да, дуже ніжно, прикольно.
Все. Не хочеш? Диви, яка краса. Ні? Так м'ясо там внутрі.
Ага, то були джифі, оце саме з базиліком, це були
Я тільки що з'їв. Бе?
Да, да.
джифі. Ну, вони прикольні.
Ладно, не будемо.
І сирник.
Дитина має дорости, да? Нам теж колись олівки не подобались. Значить, у них тут є сайт, да? Є ось равликова ікра, жульєн ми будемо зараз замовляти, да? Ви бачите ціни, в принципі. І ми ще замовимо равлики з сиром, да?
Ні, це ж без равлика.
Як вони називалися?
Угу. Дивіться, ось є в нас, собственно, по равликам.
А, чизарела.
Джифі, це з базиліком, чизарелла є, по-бургундськи, це пікантно-чесниковий соус, тобто чесночний, сирний, базилік. А є, наприклад, асорті. Ми замовили асорті, нам деякі сподобалися, ми хочемо ще додатково дозамовити.
Ой, нам дуже сподобалася екскурсія. Нас пустили вниз. Там спочатку були ну, такі стенди, ну не стенди, а якби вольєри, да? Столи, на яких були різні равлики. Там два види. Одні виноградні, це ті, що
І там ти...
ну, ми привикли бачити в природі, а інші вона там якось назвала, і вони є в них теж два різні види. Чим вони відрізняються? Вони швидше ростуть.
Леся, ти в Дубаї кушаєш равлик.
За один сезон равлик повністю виростає, його збирають і зберігають. Равлик, коли готується, він готується живим. Тобто він його підсушують в холодильник, і він в такому стані може і рік і більше зберігатися навіть.
Доки його не почнуть готувати. Так от, ми зайшли і побачили місце, розплідник, де равликів з минулого сезону їх збирали оцю ікру, показали нам, як цю ікру вибирають, як вони розмножуються, вони, оказуються, гермафродити.
Лиза, я тебе можно отметить на фотке, но тебя там не видно.
Вони друг з другом там вась-вась, і 3 рази за сезон вони роблять оцю ікру, винашують і накладають цю ікру в ґрунт.
Не, я помню, как ты
І вже з ґрунта вони кожен день <clears throat> перебирають цей ґрунт, щоб зберегти цю ікру. Потім ікру кладуть в інкубатори,
І вона там.
вони там оживають, починають повзати, і після цього їх вже висаджують оце на поля. Десь через місяць, каже, від цього поля не буде і рослинки. Представляєте? І вони 5 місяців ростуть до здорово зрілої особини, щоб їх можна було далі готувати.
Прикольно.
Вони їх нікуди не експортують. Ця ферма існує для того, щоб задоволити потреби кафе. Але більш є там в Карпатах, вона розказувала історію, звідки взялись, коли почали їсти, що це їда бідняков була, а потім вже почали їх готувати.
Спинку ровно. Ты что
Що м'ясо равлика дуже гарно впитує різні смаки, різні приправи. Вона, ну, тобто по-різному можна насичити м'ясо, замаринувати.
показать тебе?
І
Фотку. Это план.
ну, історія була, як воно постепенно прийшло до імператорського столу, коли це було, розміри равликів, різновиди равликів, що їх існує 150 тисяч різновидів. Морські не їдять, їдять тільки оцих сухопутних равликів. І найбільший равлик африканський. І розказували цілющі властивості, що з нього видобувають, що муцин це який це, ну, в пленочці оцій, що він, наскільки він коштує, наскільки він корисний.
Ні? Вирізати? Или що?
Ну, багато чого розповідали.
Таке у нього на канал.
Я раджу, якщо хтось хоче, якщо комусь цікаво, то все ж таки треба прийти на екскурсію, де вам розкажуть.
Какао зараз.
Так, ну тут є велика зала, є таке антуражна місцевість, нам сюди порадили звернутися. Нам дуже сподобалося, є велика територія, але не завжди кругом можна гуляти. Є паркова зона, є парковка, ось такі поля, ви бачите, і ось тут висаджують оцих равликів.
Приходиш з нею гуляєш,
Это у меня много ледика.
Так, красота.
типу
Оце ікринки.
У меня будет такая
Бачите, які здорові ікринки?
вигулюєш, все можна, але вони там мають
холодненькая комната.
Обережно тільки.
Да у Сони он сколько льда.
Тільки обережно. О, Саша, тебе ж вінчик також є, дивись.
Так само ж і ікра, і ось з сиром ці уліточки під'їхали.
Ну да.
Ти що? Красота.
А у Ляли тут этот, какао, да?
Я теж. А можна тоді нам пополам хлібчик розламати?
Какао, какао, какао.
Да, ще сухарик візьми, і я скуштую.
Лучше с хлібчиком, наверное.
Може менше, ти що так багато поклала, аж страшно.
Лиза, ты будешь пробовать?
Так, я чекаю.
Давай чуть-чуть.
Я хочу попробовать.
Ну що, Настя, ти давай їж і розказуй свої емоції.
Только мне меньше.
О, мікрофон візьми.
Не хуже тут.
Що?
Леся, будешь пробовать чуть-чуть? Если можно? Ну, можно мне на масло?
Скажи, а панцирі хрустять?
Юля, можно мне на маслечко, пожалуйста?
Ні.
Ну, кусочек вот этого хлебушка черного.
Вона відчувається смак лимончика, яким полили, і такий якийсь трав'янисто-приземистий привкус ікри.
А ковину, значит, лимончика у них нет.
Не така солена. І такий якийсь реально травушка.
Да. Вот, да.
Як
Наче
Да, такой.
травичка?
травушка.
Больше вкус лимона.
Да, лимон чувствується все.
А тебе можна знімати? <laughs>
Нормально, я одну попробовала.
Не, я ожидала, что будет хуже.
Да. Вона не солена, така, як прям от стандартно ми привикли ікра.
Настроилась.
Тобто вона не є така солена, лимончик відчувається, і вона така.
Дайте їй мікрофон. <laughs>
Значить, вона не є соленою, як ми привикли, така ж м'якенька, але да, лимончик відчувається, і вона така трав'янисто-прісна, я б сказала. Да, от щось схоже на дораду трошки.
Так, я вже хочу спробувати.
Схоже на дораду. О, але рідку.
Мне прикольно, потому что он перит.
О, Юля мені зробила. Це з маслом?
Я могу вам сейчас маслом повторить.
Це гріночка, тостик і масло.
Какая еще есть? Сделать?
Какая ерунда.
Давай с маслом.
Один равлик несе стільки ікри, скільки важить сам.
Ох, який молодець.
Ну, в смислі, як він доросла особа, скільки важить, там 3-5 грамів, то стільки він і ікри несе потім.
Старається. Ні, ну, якщо, наприклад, в поєднанні з тим же ж там, з якимось хлібчиком, з чесничком, взагалі дуже смачно.
Звісно, кажу, є нагадування про те, що в країні є любов, равлики і війна. Ось такі баги зроблені після початку військового стану.